Начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко звітує. Так, вчора під час сесії обласної ради керівник ОВА взяв слово, аби розповісти про всі здобутки депутатам, зокрема говорив про соціально-економічне життя без військового ПДФО.
Нам вдалося завершити минулий рік із збалансованим бюджетом та забезпечити виконання затверджених програм. Втім, деякий час ми ще могли бути свідками певних політичних спекуляцій на цю тему, однак ми ні на хвилинку не забували про наші головні пріоритети. Саме тому, за підсумками минулого року, видатки обласного бюджету на підтримку наших військових, протидію збройній агресії Росії та на заходи з ліквідації наслідків війни склали 16%. Громади області, відповідно, спрямували на ці заходи 17% своїх витрат. Загалом йдеться про 2,5 мільярди гривень лише впродовж минулого року.
Також Бунечко розповів про захист області.
Наша область стала однією з перших, хто розпочав будівництво залізобетонних споруд як ключових елементів глибоко ешелонованої системи оборони кордону. В 2023 році для захисту нашого неба створено понад 100 мобільних вогневих груп. На їх оснащення з обласного бюджету та бюджетів громад спрямовано понад 160 мільйонів гривень.
І не забув про витрати на життєдіяльність області.
В 2023 році з обласного бюджету фінансувалось 26 регіональних програм, на виконання яких спрямовано 4 мільярди 100 мільйонів гривень. За минулий рік область отримала трансфертів з державного бюджету на загальну суму 6,3 мільярди гривень, з них 2 мільярди 100 мільйонів надійшло до обласного бюджету. Разом з громадами ми забезпечуємо утримання та функціонування 267 закладів, де працює понад 71 тисяча жителів області. Видатки загального фонду на утримання бюджетних установ та фінансування заходів склали 14 мільярдів 100 мільйонів гривень. Найбільшу частку видатків бюджетів минулого року складала виплата заробітної плати працівникам бюджетних установ, а це понад 72%.
Одним із головних викликів начальник ОВА назвав відбудову після ракетно-бомбових ударів Російської Федерації.
Від дій ворога постраждало 4830 об'єктів, 86% – це житловий фонд, повністю зруйновано 207 об'єктів, з них 167 – житлові будинки. Протягом 2023 року відновлено 1355 об'єктів, 290 з яких за кошти обласного бюджету. Загалом кількість відновлених об'єктів в області перевищує вже 3 тисячі. На ліквідацію наслідків збройної агресії та відновлення об'єктів протягом року спрямовано 272 мільйони гривень з державного та обласного бюджетів, а також кошти громад. Майже 170 мільйонів гривень отримують громадяни за державними програмами Відшкодування за зруйноване житло. Протягом минулого року продовжувалась активна робота з будівництва, реконструкції, облаштування укриттів для населення області. З обласного та місцевих бюджетів в 2023 році на це виділено понад півмільярда гривень. Коштом обласного бюджету виконувалися проекти з облаштування укриттів в 25 закладах соціальної сфери, 11 об'єктів завершено повністю, реалізація решти завершиться цього року.
Також Віталій Бунечко розповів про успішні проєкти з міжнародними донорами та державними програмами. Зокрема, згадав про відновлені мости в області та побудований дитячий садочок в Овручі.
Та медичних потреб.